Ну, дивіться, ви говорите, і багато хто з цим погодиться, що, ну, грубо кажучи, і про це ж йшлося навіть насправді у цій статті Залужного та Забродського, про те, що навіть якщо Україна відвоює Крим, то загроза з боку Російської Федерації далі буде існувати, бо після того, якщо і коли ми відвоюємо Крим, Чорноморський флот швидше за все переміститься у Новомосковськ, так, на їхньому узбережжі Чорного моря, і звідти зможе загрожувати. Я вже мовчу про калібри, про обстріли артилерії, той самий Харків. Не потрібно росіянам навіть переходити кордон для того, аби з реактивної артилерії обстрілювати Харків, і поки що на це нема ради, як то кажуть. А як? Ну, добре, ми займаємо свої кордони. Ми маємо, на вашу думку, заходити на територію Росії, тому що, знаєте, є ж зараз такі думки, а чому би не спробувати атакувати той самий Білгород, тому що ми ж розуміємо, що якщо вони ешелонів оборони не вибудували на Харківщині, то, напевно, на території Білгородської області і точно немає поки що. Чи все-таки сподіватися на цей розвал зсередини, що якщо там щойно впаде Донецьк чи там умовно Луганськ на користь українського війська, то буде падати і режим Путіна? На що ви сподіваєтесь?
Ну, мені подобається, як вас вже говорить великий українець, не оце таке залякане українське таке телятко, яким ми всі були, там ми хотіли в Європу, в Європу нас не беруть, і ми такі всі погані. А вже так дивитесь, о, а вони з Харкова втекли, а там же ж в Білгороді нічого немає. Як цікавенько. А в принципі, та, якщо б у нас ще було щось таке дальнобойне, то якщо зайти в Білгородську область, а тут вже й до Москви можна достати, вже взагалі весело. Поки ми чекали від Путіна ударів по центрам прийняття рішень, може ми по них вальнем. Це дуже правильно, от у вас логіка, вона класна. Єдине, що ремарка, я думаю, Білгород – це зараз таке російське, скажімо, видумка, яка може стати реальністю, якщо б ми захотіли. Але воно нам не треба, тому що вони намагаються перенести війну в головах людей, частина їхньої пропаганди, що от воно вже поруч, загроза, іди служити, іди воювати. Я думаю, що у нас не розглядається якихось наступальних операцій по Білгороду, ну, тому що там, в принципі, противно ходить, і, скажімо, там вся ця, ну, я собі уявляю рівень життя якби російської глубинки. В Білгороді там воно трошки покраще, бо українці там ближче і ближче якась культура, цивілізація, но, скажімо, завойовувати там нема чого. А ракетами бомбіть ми і так їх можемо, і вражаємо їхні склади і так далі. Воно буде чим далі, і Україна б'є виключно по військових об'єктах, і ми це можемо це дозволити, не вводячи туди війська. А на даний момент, я думаю, що про жодні якісь агресивні дії України не йдеться. Нам зручна і вигідна, і вона правильна позиція, що ми обороняємо свою землю. Це підриває російський бойовий дух, це значно зрозуміліше і простіше усвідомлювати нашої армії. Спецслужби наші працюють так, як мають працювати, з усім розмахом від Калінінграда до Владивостока, але для всієї маси населення ми працюємо лише по обороні наших теренів. І, відповідно, для розвалу Росії не обов'язково заходити на територію Росії. Скажімо, Чорноморський флот – це більше таке політичне формування, тим більше, коли їхній флагман став уже підводним музеєм для українських туристів в майбутньому, то, <clears throat> в принципі, він перестав якби являти якусь проблематику. Но, скажімо, якщо ми на момент, коли ми будемо звільняти, деокуповувати Крим, це буде внутрішня поразка Росії такого масштабу, що призведе до незворотніх, якби, ну, центробіжних і, скажімо, таких гарячих внутрішніх процесів. Воно вже зараз після харківського цього от, такого солодкого наступу призвело до, ну, я, скажімо так, я от зараз би вже сказав, я не очікую того, що Putin там хтось пристрелить або отруїть, як цього щура десь в його цій нірці. Я вже думаю на ту проблематику, що замість Putin прийде щось більш агресивне, більш жваве, і це нам буде все одно вигідно, тому що буде певна пауза і хаос у них. Але якщо цей хаос не вивести на стадію повного розпаду Росії на вільні республіки, то через 3 роки оце, от, що прийде на заміну Putin, воно збереться і воно попре з кращою силою. Тому, скажімо, розхитати Росію, призвести їх до внутрішніх, вже знаємо, як можна робити. Це, ну, просто військова велич їхня, яка у них вона була на паперах, руйнуючи її, ми підвалюємо один з основних, якби, таких опор їхнього політичного режиму. Тобто на полі бою справді вирішується те, як от, який буде настрій в Москві. Тому не треба наступати на Росію. Там ми будемо виключно як миротворчі формування. І після того, як оцей фронт визволення Росії, там Кавказькі ці народні армії, вони звернуться до України, що ви вже так багато воювали, ви знаєте, як стріляти, ви знаєте, як нам допомагати угаманіться, вони нас запросять, там це підтримає ООН, ми там підпишемо якісь документи, ми там зайдемо як миротворці, будемо рухатись потихеньку, щоб, ну, тому що якщо ми швидко то зайдемо, треба буде це все погасити, а нам треба буде розтягувати задоволення, вони між собою стріляються, воно горить, там банди грабують, і ми потихеньку там наводимо порядок для того, аби сторожити газову трубу, з якої будуть поступати якби репарації в Україну, окрім прямих якби репарацій там від московського цього царства. Но я до чого кажу, що ми в будь-якому випадку, я думаю, практично там 5%, що ми будемо там заходити туди, там от просто там львівські десантики, вони так опа, із Харкова розвернулися і поїхали на Москву, навіть якщо там всі будуть драпати. Ми так не будемо робити, це все буде миротворча операція, наша буде Москва тричі просить, ми ще будемо за це просити великі гроші, що наші танки туди приїдуть по всьому цьому от руській дурно пахнущій землі і оцих от їхніх смітником містах їздити. Це буде тільки виключно миротворча місія. Але стосовно того, як добитися перемоги, як я вже казав, тут це перемога на воєнному фронті, яка призводить до внутрішньополітичної кризи. Далі, як би то смішно не звучало, нам треба працювати з тим, аби те, що прийде туди на заміну, там були наші люди, так чи інакше, агентура, завербовані, якось компроматом, шантажем. Ці люди мають в тих умовах, коли почнеться дестабілізація, і підігріти, йти на барикади, помирати, тому що русський бунт завжди буде кривавим і дуже кривавим. І треба, щоб цей бунт вийшов з фази такого контрольованого хаосу, тому що ФСБ на це теж робить ставку, що вони переживуть якби оцю от етап турбулентності, там Putin і трошки старої камарильї викинуть, і прийдуть нові, там Стрілков, Пригожин, там Кадиров, може Кадиров буде наступним там президентом, а потім його прибере там Пригожин чи Стрілков. Там у них многоходовочки ці прописані, вони, ну, досить такі химерні, але вони спрацюють, тому що їм треба просто утриматись там 2-3 роки турбулентності, і потім почати знову цей процес якби підготовки до збройної експансії на Україну. І це можливо зупинити лише в форматі розвалу Росії, тому треба працювати з малими народами Росії, треба працювати з Японією, треба працювати з Далеким Сходом, треба працювати з Казахстаном, треба працювати з тюркськими народами, які мають багато ідей по тому, як колонізувати ці дикі племена от цієї всієї тайги. І от тільки в такій комплексній роботі ми можемо вибудувати маршрут, по якому ми доб'ємося того, щоб цей от, ну я не знаю, як це назвати, там сарайне царство, воно було просто дефрагментоване на кілька от утворень, з якими вже частиною з них ми змушені будемо торгувати, тому що в будь-якому випадку це торгівельні процеси, вони так чи інакше будуть протікати через оцю, скажімо, торгівельний шлях Україна-Китай і оці всі дикі племена.